Всім привіт! Мене звати Іван, ви на YouTube-каналі PROFTER. Сьогодні ми підготували для вас дуже цікавий відеоогляд гідродинамічної машини для прочищення труб Profter QK-1540. Великим плюсом є те, що цей агрегат можна використовувати ще й як мийку високого тиску. Але про все по черзі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, ми детально розповімо про її технічні характеристики, комплектацію, будову, покажемо всі основні вузли і механізми, усе під'єднаємо та запустимо. Попереду багато цікавого. Розпочнемо із технічних характеристик. Машина оснащена бензиновим одноциліндровим чотирьохтактним двигуном з повітряним охолодженням від виробника Lifan, модель КП460Е. Об'єм двигуна 460 см кубічних. Номінальна потужність 20 кінських сил при 1450 обертах на хвилину. Об'єм паливного бака 6,5 літрів, масляного картеру 1,1 літр. У конструкції передбачений повітряний та паливний фільтри. Двигун запускається вручну або електростартером на вибір користувача. Встановлено якісний глушник з подвійною вихлопною трубою. Перейдемо до характеристик насосу. Триплексний насос із керамічними плунжерами і клапанами із нержавіючої сталі і латунним блоком для кращого тепловиведення. Тиск від 80 до 150 бар із можливістю регулювання. Продуктивність до 40 літрів на хвилину. Максимальна температура води до плюс 40 градусів. Діаметр труб, що прочищаються, від 50 до 250 мм. Габарити 1000 на 780 на 1140 мм. Вага 67 кг. Друзі, як ви бачите, вся конструкція якісно зібрана на міцній сталевій рамі, чотирьох колесах на швидкоз'ємах. Даний апарат зручно укомплектований 12-вольтовим акумулятором. В цій машині між двигуном та помпою, насосом, встановлено редуктор зниження обертів. Це механічний пристрій, який зменшує оберти двигуна та збільшує крутний момент, що передається на насос. Це важливо для довговічності насоса та стабільної роботи машини, особливо у професійному використанні. До редуктора кріпиться серце нашого апарату. Це помпа, насос високого тиску. Він виготовлений із високоякісних міцних матеріалів – латуні та алюмінію. Поршні мають керамічне покриття, а клапан із нержавіючої сталі. На передній частині насосу розташований регулятор тиску, вхід для забірного шлангу та вихід під шланг високого тиску. А тепер перейдемо до комплектації гідродинамічної машини Profter QK-1540. Шланг високого тиску для прочищення труб довжиною 30 метрів, який, як ми бачимо, розташовано у верхній частині мийки та міцно закріплений чотирма болтами. А для зручності використання шланг встановлено на барабан із ручкою, плюс шланг на 10 метрів до пістолету, якщо ми хочемо використати апарат як мийку високого тиску. Пістолет, 4 форсунки для миття, 2 форсунки для прочищення, акумулятор, забірний шланг із фільтром та шланг обратки, хомути, лійка, фумстрічка, ключ, ремкомплект, інструкція та, звісно, гарантійний талон від нашого магазину на 12 місяців. Ну що ж, ми детально ознайомились з машиною та її технічними характеристиками. А тепер пропоную перейти до практики – запуск та перевірка машини в роботі. Розпочнемо із перевірки мастила. У двигуні перевіряємо щупом, у редукторі та помпі через оглядові віконця. Рівень має бути більше половини. Під'єднуємо клеми плюс і мінус до акумулятора. Переконайтеся, що шланг високого тиску надійно з'єднаний із насосом та форсункою. Зафіксуйте хомутом забірний шланг із фільтром та помістіть його у ємність з водою. Машина готова до запуску. Встановлюємо краник у праве положення. Трохи додаємо газу і пробуємо запуск ключа через електростартер. Коли двигун запустився, заслонку встановлюємо у праве положення. Заслонкою додаємо трохи обертів, а також регулятором додаємо тиск на насосі. Отже, друзі, ви побачили та переконалися, наскільки потужна, продуктивна та досить проста у використанні ось ця гідродинамічна машина Profter QK-1540. Вона ідеально підійде як для професійного користування, так і для побутових потреб. Але це ще не все. Ще раз хочемо заакцентувати вашу увагу, що дану модель можна використовувати як і мийку високого тиску. Для цього потрібно замість шлангу для прочистки труб під'єднати шланг високого тиску та пістолет із форсункою. Хвилина часу, і ви вже миєте свій автомобіль чи бруківку вдома. Ну погодьтеся, це дуже зручно. Апарат ідеально підходить для очищення каналізаційних труб, усунення жирових вапняних відкладень, боротьби з коренями та складними засміченнями, а також для використання його як професійної автономної бензинової мийки високого тиску. Цей апарат стане незамінним помічником у роботі сантехніка, комунальника, підприємства з обслуговування каналізаційних систем або просто в домашньому господарстві. Дотримуйтесь простих рекомендацій з експлуатації обладнання. Це допоможе Продовжити термін його служби, а саме перед кожним запуском обов'язково перевіряйте рівень моторного мастила, стан фільтрів та інші елементи. Також не забуваємо про заміну моторного мастила, яка проводиться кожні 300 робочих годин або раз на рік, залежно від того, що настане раніше. Якщо ж апарат не планується використовувати протягом тривалого часу, обов'язково злийте всю воду із системи. Залишки води можуть спричинити мінеральні відкладення або замерзання, що може пошкодити насос. Також у нашому магазині можна придбати форсунки різного типу для прочистки засмічень, як звичайні, так і професійні, ротаційні. Повний асортимент мийок та гідродинамічних машин для прочистки труб можна переглянути на нашому офіційному сайті profter.com.ua. Для наших клієнтів, які зареєструються на сайті, діє бонусна програма. Більше інформації дізнавайтеся за номерами, прикріпленими під цим відео. Наше відео добігає кінця. Маємо надію, що воно було для вас корисним. Якщо це так, будемо вдячні за зворотній зв'язок у вигляді лайків та коментарів. З вами був Іван. До нових зустрічей на каналі PROFTER.